Сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, відзначається Преображення Господнє. Це свято ще називають Яблучним Спасом. Саме у нас на Ямпільщині в селі Воздвиженському зберігся величезний сад, багатий великою кількістю унікальних сортів яблук. Заклали його ще за часів Миколи Миколайовича Неплюєва.
Колись Воздвиженськ був таким відомим, знаменитим місцем, де був великий сад. Сад був закладений ще при Неплюєві, взагалі це було, дуже було трудове братство. І сад, парк, там ціла була, ціла, була така, якби, ціле кольцо садів і парків, які собою знаменував якби, образ божественного саду, тому що тут люди жили по Євангелію. І тому таке було створено відповідне природне обрамлення. Сад був закладений повністю у дев'ятсот дев'ятому приблизно році, почали закладати його в дев'ятсот третьому, а закінчили десь років через сім. <clears throat> І е, був сімдесят п'ять десятин сад. Там було дванадцять тисяч дерев, це я запам'ятаю зараз по, тому, по той історії. І для саду було, там було багато і, і сортів було, і був свій селекціонер у нас, Семен Федорович Черненко, були там інші садівники. І була створена не тільки сам сад посаджений, а була створена і повністю система його переробки. Була там своя сушарка, своя виноробня, своя конфетна фабрика, тобто все на місці перероблялось. І таким чином сад функціонував, він при, при братстві був сімдесят п'ять, потім після радянської влади він ще розширився. У тридцять дев'ятому році ще стало на п'ятдесят гектарів більше, в шістдесят другому році ще на шістдесят гектарів більше. Взагалі сад став потім була величезна площа, двісті п'ятнадцять гектарів був сад, колосальний сад, де можна було заблудитися.
За часів Трудового братства у Воздвиженському були і унікальні традиції святкування Преображення Господнього, як і інших великих православних свят.
Часи взагалі Неплюєв навіть устраював це такі свята, особливо коли влітку, то їх була така традиція приглашати сусідніх людей, сусідніх хуторів і всіх годувати. Там от коли його вдома, коли будинку Неплюєва, там була горки, там була така поляна, там робили таку палатку ставляли, і щоб всіх прихожих прокормити. І це була одна з таких форм благотворительності, хоча їх було небагато, але така була одна з форм благодійності, це от на воздвиження, і це на, на, на оце ж серпневі свята такі великі, оце як Успіння Богородиці буде свято, завтра буде у нас Преображення. Так у їх була така традиція, це нагодувати якби людей, які приходять, живуть навколо себе. Оце на Преображення Микола Миколайович, коли ще він був живий, він оце ж дарував жінкам це платки, подарунки такі невеличкі, такі кожні, щоб це, каже, що оце осталася їй пам'ять про це, що, каже, іменно Преображення їм, їм дарував іменно жінкам такі от невеличкі такі подарунки. Ну, взагалі-то у вас ж братство зовсім інше було життя. Там їх було це все регламентовано, якби все свята відзначались дуже пишно, хорошо, гарно, це все було урочисто, було зібрання там, от, і Люди збиралися там, виїжджали то на, на, тот, на майовки, що так називалися, такі свята, от, там, на, на Баранець, туди, на, на Грудяковку, туди під Свісой. Там цілі фургони їх були братчики, там з дітьми виїжджали там, от на цілий день. Там і, і кашу варили, там і рибу ловили. Отака і була традиція.
Зараз Воздвиженський сад переживає часи занепаду. Наша громада може втратити цю унікальну пам'ятку садово-паркового мистецтва.
З кінцем Радянського Союзу і поступово став занепадати сад. Зараз там залишилися ці квартальні ці алеї липові. І дерева там, полуліс, полусад, таке, звичайно, дивитися на це важко, тому що е, просто якби це показує, ну, якби занепад такий, якби відзеркалення того економічного занепаду, взагалі, духовного такого, яке спіткало наше життя от, <laughs> оце останнє десятиліття. Були, були значить, попитки, як сказати, спроби. <clears throat> Це ж вісімнадцятого году відродити, там приїжджав у нас теж була форма, спеціальний був аграрний форум, зберегти сади, сади, старовинні сади. Там було багато, сто сорок п'ять сортів вже у нас в саду, таких дерев немає зовсім. І взагалі теж якби прийшла мероприятие, якби пройшло захід цей, багато було цікавого, звичайно, але після цього подвижок не сталося. І зараз сад, він просто там якби доживає свого віку. Там деякі просто ходять, там, хто знає, обрізають собі сорта, там, щоб привіт собі, колірують, як сказати, ото, збирають яблуки, хто хоче, там він захороняється. А так от сад остався просто як природний об'єкт.